І знову наш хіт продажів — ліжко Манчестер, цього разу в кольорі какао. Супер м'які подушки на ньому і зроблені під нахилом. Коли ви на них сідаєте, спираєтесь спиною, створюється враження, що ви сидите на дивані. Дуже зручно дивитись телевізор, скролити телефон або читати книжку. Ліжко йде надійне, має сім років гарантії за рахунок того, що під дном ліжка йде металева цільна рамка, яка й тримає всю конструкцію на собі. Ніша для білизни об'ємна, також всередині йде поперечна металева планка, яка забезпечує додаткову міцність. Ліжко йде з зйомним чохлом, він потрібен для того, щоб його похімчистити за потреби або й замінити повністю, якщо його спортили. Ніжки для ліжка можна вибирати різні – п'ять, десять та дванадцять сантиметрів, що особливо корисно під робот-пилосос. Вартість ліжка Манчестер від двадцяти двох тисяч в розмірі метр шістдесят на два. Про інші розміри та ціни можна побачити на нашому сайті soloha.ua. Воно робиться від ста двадцяти сантиметрів до величезного розміру два на два метри. Завжди є в наявності двохспальні розміри на складі, по Києву доставка безкоштовна, з матрасом обов'язково йде знижка і саме головне, його можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Переходьте на сайт soloha.ua для замовлення або в шапці профілю телефон для зв'язку.